Ти будеш ходити роками до психологів, з якими будеш пропрацьовувати всі свої травми, і лише через роки ти, можливо, поймеш, в чому була проблема. Мене звати Оксана, і я для вас на цьому каналі розповідаю класну, корисну інформацію, і ми кожного дня з кожним новим кирпичиком будуємо своє життя найкращим образом. Підписуйся на мене обов'язково, мені буде дуже приємно. І продовжимо. Ми будемо сьогодні говорити на таку тему, яка стосується розладів харчової поведінки. І наскільки відомо, розлади харчової поведінки є у великої кількості людей. Це по-перше. По-друге, ці розлади харчової поведінки можна побачити в такій симптоматиці, яка стосується серцево-судинних захворювань і ту кількість людей, які помирають від серцево-судинних захворювань. Цифра вражаюча, можна подивитись в інтернеті. Я хочу розкрити таку глибинну тему, звідки з'являються ці розлади харчової поведінки, чому ми переїдаємо, і навіть ті, хто думає, що а, окей, дуже багато їсти, насправді це не окей. І також стосується тих людей, які постійно тривожаться, постійно сидять в голові, постійно думають про те, а що б з'їсти, і все, що пов'язано на рахунок роздумів про їжу. Це все сюди відноситься. Я попробую максимально просто, максимально прям, прям просто вам пояснити, звідки береться розлад харчової поведінки. Тому що коли я проходила навчання в школі по розладам харчової поведінки, там дають глибинні розуміння, звідки це все береться, але я дійшла до певної суті, звідки це все береться, чому це відбувається, як цей, це, цей процес розкручується, а лише через якийсь певний шлях свій, свій досвід, свої розуміння. І я постараюсь прям максимально об'яснити, з цією проблемою працювати кожного дня, щоб вийти з цього замкненого кругу, наприклад, переїдання, обмеження і знову переїдання. Тема насправді дуже складна, я постараюсь максимально просто, і ми почнемо. Дивіться, починаючи з народження дитини і те, як дитина розвивається в нашому навколишньому середовищі, ми візьмемо, наприклад, дитину, якій там приблизно там п'ять-шість років, і ми всі будемо спостерігати таку цікаву картину, що дитина, коли приходить в світ, вона не знає, що окей, що не окей, що правильно, що неправильно, як можна, як не можна. Вона просто живе, Просто відчуває і просто базово а, проявляє в цей світ ті настройки, які були закладені з самого народження, з самої природи було закладено дитині відчувати щось і проявляти в цей світ. Якщо вона хоче плакати, вона плаче. Якщо вона ображається, вона ображається. Якщо вона злиться, вона злиться. Тобто вона не знає, що таке окей, а що таке не окей. Тобто дитина відчуває радість, вона сміється, відчуває сум, вона сумує, вона відчуває дуже великий спектр емоцій, і саме тому діти такі активні, вони бігають, вони падають, плачуть, сміються, веселяться. І вони не знають, що таке окей, а що, що таке не окей. І лише дорослі з часом починають говорити, наприклад, нам такі речі, що от не плач, не смійся, будь тихіше. Можуть говорити, що от тобі не соромно за той поступок, який ти зробила. І дуже-дуже багато від соціального нашого навколишнього середовища ми можемо почати чути якісь слова, а тобі не стидно, а посміятись можуть з дитини, а можуть сказати, а так не веди себе, а так не роби і так далі. До чого я веду? Я веду до того, що в дитини з народження, і це окей, так і має бути, вона приходить, вона відчуває і вона це проявляє в світ. Я зараз говорю про реально дуже глибоку суть, яку ви маєте зрозуміти, що кожна дитина, яка приходить в цей світ, в неї від природи було дано почуття і емоції. Вона відчуває і вона емоції проявляє. І звідки беруться ці розлади харчової поведінки? Коли в дитинстві дуже багато від інших людей чула, як і в школі, як і вдома, як і в загальному, там, не плач, бо ти погана дівчинка, а не смійся, бо заголосно, або там подивись, як ти нігті накрасила, це негарно. І нас з дитинства починають придавлювати, придавлювати там, не роби так, а тобі не соромно. І ми, коли виростаємо, ми з таким величезним грузом, що там не смійся, там не говори, там мовчи, там не проявляй себе, там не можна сумувати, там не можна плакати. І це все проявляється в розладах харчової поведінки. Я на своєму каналі розповідаю про здоровий образ життя, але насправді ці проблеми можуть е- вибігати не тільки в розладах харчової поведінки, а також це може проявлятися в інших якихось залежностях. Але ми тут про здоровий спосіб життя, і зараз тема стосується розладів харчової поведінки. І коли ми приходимо вже в такий дорослий вік, коли нам двадцять-тридцять років, нам з дитинства Розказали, як треба жити, не як ми відчуваємо, а нам розказали, що можна, а що не можна. І в дорослому віці ми, наприклад, відчуваємо якусь злість на якусь людину, і тут потрібно проявляти цю емоцію, сказати, що ну, sorry, мені, мені якось ну, неприємно, наприклад, те чи інше чути, більше я такого не хочу а, чути в свою сторону. І або ти зрозумієш це, або ми не будемо дружити. І дуже важливо а, працювати своїми емоціями і почуттями. До прикладу, людина відчуває, їй скучно, і вона не знає, як розвеселити себе, як провести цей час. Вона йде в їжу, вона відчуває злість на кого, вона не може це сказати іншій людині, вона йде в їжу, тому що в неї є почуття, вони накипають, якщо ми не говоримо. І вона з дитинства чула, що не можна ці емоції, наприклад, і проявляти. І вона отак відчуває в тілі, що мені неприємно, я відчуваю злість, але я не можу це сказати, тому що мені в дитинстві сказали, що так не окей, так не роби, і я більше цього не, не проявляю. До прикладу, таких емоцій і почуттів в нашому тілі є дуже багато, і потрібно з цим працювати, потрібно розширювати спектр своїх почуттів. А що я зараз відчуваю? А якщо мені тут окей, чому я не можу сказати іншій людині, що, наприклад, мені приємно з тобою? Ми просто мовчимо про свої почуття, ми не проявляємо свої емоції, злість, агресію, абсолютно всі ті емоції, які присутні в нас. І коли ми це в собі тримаємо, приходить такий момент, коли ми просто не витримуємо і ми йдемо в їжу. Ми починаємо компульсивно, це саме стосується компульсивного типу, коли ми переїдаємо, переїдаємо до того моменту, коли вже просто нам тяжко в животі. Працює психіка, коли у нас дуже м- наповнений шлунок, там е- відбуваються такі механізми, де ми відчуваємо розслаблення. І саме тому ми знаходимо заспокоєння в їжі, тому що в нас є якісь емоції, почуття, ми їх не проявляємо через якісь моменти, які були раніше в дитинстві чи в старшому віці, не знаю де. Це потрібно кожній людині з собою пропрацювати цей момент, або ходячи до терапевта, або якщо немає такої можливості ходити до терапевта, я прям даю дуже а, шпаргалку, яка просто реально почне працювати на вас, почне допомагати вам змінюватись з кожним днем. Це абсолютно від кожного психолога ви почуєте, який працює з розладами харчової поведінки. Вони скажуть, кожного дня потрібно цим людям вчитись по пару разів в день запитувати в себе, а що я зараз відчуваю?
Заземлятись на секундочку, на дві і відчу... і робити заземлення на своє тіло. А що я відчуваю? А як мені? А звідки це пішло? Можливо, хтось щось сказав, тому що частіше всього ми а, йдемо в їжу, коли ми відчуваємо дуже сильну, наприклад, злість, дуже багато злості, тому що ми не змогли якось захистити себе перед іншими людьми, або дуже багато сорому, якого нам навішало суспільство, тому що нам в дитинстві дуже, дуже багатьом людям навішують сором за все, особливо дівчатам, що так соромно, так не поводься, так не роби, а так і, і так далі. Тому потрібно зрозуміти і прийняти такий важливий факт про те, що наші емоції і почуття є важливими для нас і в нашому житті. Тому що це було створено самою природою. Ми приходимо на цю землю, і в нас є емоції і почуття, і потрібно навчитись а, їх відслідковувати, їх відчувати, їх приймати. Приймати, коли ти злий, коли тобі неприємно, і вміти працювати з цим. І саме після цього, коли ми реально навчимось а, відчувати свої емоції, почуття, а, вміти їх правильно проявляти в цей світ, а, виявиться такий цікавий момент, що, можливо, нам уже й не захочеться стільки багато їсти, як ми їли до цього етапу. Можливо, саме це вирішить ті моменти, коли люди сидять роками на дієтах. Просто сидять роками на дієтах і не можуть схуднути, тому що зайва вага, наприклад, може бути або від а, захищаємось від цього світу. Тобто ми не можемо себе взяти і захистити, сказати, так, мені тут реально неприємно, не поводься зі мною так більше, і все. А ми захищаємось ось так, нам страшно. Коли нам страшно і це накипає, ми просто йдемо в їжу. А можливо, багато сорому в цій людині, багато сорому сидить, що зі мною щось не так, і вона так сидить, просто в якийсь момент не витримує і йде в їжу. Переїдає, переїдає. Або, можливо, є якісь моменти, коли вона постійно думає, що я недостатня. Недостатня для, наприклад, якихось відносин, недостатня для якоїсь кращої кар'єри, недостатня для якоїсь більшої кількості чогось, чого вона хоче. Вона думає, я недостатня, і постійно про це все думає, постійно це все перекручує, і просто постійно тривожні думки, я хочу щось з'їсти. Тобто дорівнює, якщо багато думок про те, що вона недостатня, а ця людина буде втікати в переїдання. Неприйняття в нашому тілі, що було дано природою. Тобто, хто такі інші люди, які нам навішують з дитинства про те, що а тобі не стидно, а тобі, я не знаю, а ти чого ти так себе ведеш, або так якось, знаєте, типу, що це не окей. Але природою було дано нам відчувати Те, що ми відчуваємо, і проявляти це, не боятись проявляти це в світ. І коли тут є проблема, будуть розлади харчової поведінки. Тому я дала вам настанову на кожен день, що потрібно робити, заземлятись, якщо забуваєш ставити будильник на телефоні, і запитувати в себе, вчитись працювати. Допоміжний такий е, секрет: можна зайти в інтернет, зараз дуже багато є доступної інформації, можна зайти в інтернет, почитати, які є емоції, почуття, і вчитись розширювати цей спектр в собі. Всім бажаю добра, любові, миру, спокою і прийняття себе, своїх почуттів і емоцій. І все буде класно. Всім пока!